Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Сьогодні я хочу вам показати проекти, процеси, які у мене в'язалися цього тижня і які я ще вам не показувала. І ви не повірите, вони настільки мене захопили, що я знову захотіла, до мене знову повернулося натхнення в'язати з залишків пряжі. Так, і це відео це буде звіт за жовтень місяць в рамках спільного проекту «В'яжемо з залишків пряжі», який організувала Наталочка, канал В'язалки от Наталки, і посиланнячко на неї та на усіх дівчаток, які в'яжуть прекрасні чудові вироби з залишків, я обов'язково залишу в інфобоксі. Я, на жаль, не знімала проміжний звіт в жовтні місяці, в середині жовтня, і, якщо чесно, цього тижня я дуже панічно переживала про те, що я не брала в руки свою корзиночку з залишками пряжі, нічого не придумала. І коли я на початку тижня подивилася відео «Україночка в'яже, зв'яжемо тренди», це канал Вікусі, на майстер-клас чарівних листочків осінніх, я просто майже відразу схопилася, схопила в руки гачок, знайшла пряжу, яка ідеально підійде під цей проект, під цей процес, і почала в'язати. І ви знаєте, дівчатка, я не зупинилася, поки не отримала бажаного результату. Отже, давайте дивитися. Ось такі чудові осінні листочки у мене вийшли за майстер-класом Вікусі. Майстер-клас надзвичайно простий, надзвичайно доступний навіть для мене, людини, яка не в'яже дуже сильно гачком. Тобто навіть в цьому простенькому процесі для мене були декілька нюансів вперше, нові. Боже, з якою насолодою я в'язала. Значить, це у мене пряжа Пряжа 100% бавовна, товстенька бавовна, якщо я не помиляюся, тут десь 240 метрів на 100 грам. В'язала я його гачечком 4. От, і я обрала цей молочний колір, <laughs> скажімо, не випадково. Я хотіла серед своїх залишків вибрати якийсь такий нейтральний колір з товстенькою пряжею, щоб у мене зразу якийсь був готовий результат. І ось цей готовий результат у мене є. Перший листочок в мене зв'язався. І ви не повірите, дівчатка, мене понесло. Я зразу ж віднайшла пряжу, яка, на мою думку, ідеально підходила для такої задумки. І я зв'язала наступний листочок. Це була така секційна пряжа, її я знайшла в запасах своєї мами ще влітку. І я знала, що я з нею буду в'язати гачечком. Це були такі взагалі маленькі-маленькі, невеличкі, ось на таких бобіночках залишки пряжі. Я навіть не знаю, від чого вони залишилися. Можливо, це ще запаси моєї бабусі, вона також мене в'язала гачком. І ось який справжній осінній листочок у мене вийшов. Секційна пряжа дуже цікаво лягла, і в мене вийшов осінній листочок. Його я в'язала гачечком номер 2,5. Він вийшов трішки менше, якщо ми порівнюємо з цим. Тут пряжа трішечки тонша. Але, ну, листочок не менш красивий. І така пряжа в мене була в двох кольорах. Ну, звичайно, я ж не могла не зв'язати із другого кольору. Тим більше, що це такий оранжевий, красивий оранжевий колір. І він ідеально підходить для кольору осіннього листя. Подивіться, яка краса. Ось в мене сьогодні, дівчатка, справжній листопад у кадрі. В мене ця пряжа не вив'язалася в нуль, і я вирішила їх зміксувати. Вікуся у своєму майстер-класі в'яже з однотонної пряжі, а я ж вирішила листочок трішечки, як каже Ларисочка, розмалювати. І ось з двох пряж, тобто поєднавши ось цю пряжу і ось цю пряжу, я вив'язала ось такий листочок. Бачите, який чудовий? Дуже цікаве поєднання пряж. Я просто, якщо комусь цікаво, як я це в'язала, я просто приєднала другу ниточку, він так цікаво в'яжеться, вив'язується спочатку оцей центральний листочок, потім вив'язується цей листочок, цей листочок, потім повертаємося до цього і до цього. І от я приєднувала сюди другу ниточку і в'язала, як в мене виходило. Поверталась до цієї ниточки, міняла. І ось така краса у мене вийшла.
Це мій четвертий листочок. Тепер дивіться, який справжній листопад у мене буде зараз у кадрі. Коли я це все зв'язала, я згадала, що в мене є ще залишки жовтої пряжі напівбавовни від Yarnart Baby Cotton. Я знайшла ці два невеличких клубочки і зв'язала жовтий листочок. Ну як же ж, оранжевий без жовтого. Є у нас в осені така палітра, як і оранжева, і жовта, і, можливо, є і такі молочні листочки. Ну, просто щось неймовірне. Дивіться, яка гарна осіння палітра. І, здавалося, на цьому вже можна було би зупинитися. Тобто я попробувала всі кольори, які в мене були в палітрі, от, але вже повідпарювала, поховала кінчики. От, і вчора ввечері, коли вже гралася з донечкою, тобто, ну як гралася, ввечері вона в основному більш-менш вже заспокоюється, тобто вона дивиться мультики, але вона хоче бути біля мами. І я можу щось пов'язати, таке невеличке, не дуже складне. Я вже візерунок на цей момент вивчила більш-менш, ну, все одно я з такими своїми певними нюансиками в'язала. То десь тут стовпчик не дов'яжу, то десь тут, але від того листочки не менш прекрасні. І от мене муляли ті невеличкі-невеличкі клубочки, які в мене залишилися там в цій проектній сумочці від цих залишків. І я все-таки наважилася і вчора дов'язала ще ось такий листочок. Ну, дівчатка, тут уже повністю, повністю залишки. Залишки ось цього оранжевого, залишки ось цього секційної пряжі. Ну, жовту я не вив'язала в нуль, в мене жовтої трішечки залишилось, але це нічого страшного. Жовту я можу використати на зайченят. Я в'яжу такі гарні зайченята, можна зв'язати знову в патріотичних кольорах, зробити платічко жовтеньке чи ще щось, але там залишилося дуже небагато. Ось ця пряжа пішла повністю в нуль. У мене зв'язався ще такий листочок. І от я дивилася на ту корзинку, на ту торбиночку проектну, в якій залишився малесенький-малесенький моточок ось цієї молочної пряжі. Я його зважила, і мені ваги показали, що ще один листочок у мене вийде. Він вийшов вже, звичайно, не такий пропорційний, тому що вже дов'язувала я його при нічній лампі, тому що донечка вже лягала спати, вірніше лягла спати, і це вже була десь 12 година ночі, половина першої, але я не зупинилася, поки я не дов'язала цей листочок.
І тепер дивіться, дівчатка, який у мене в кадрі листопад. Ну, я навіть не знаю, як вам це сказати. Це називається місяць не було натхнення, місяць не тягнулася рука ні до чого. Я не знала, що я хочу в'язати, просто в'язати, щоб в'язати, я так не хотіла. І от завдяки тому, що у нас є прекрасні українські рукодільниці, які дарують натхнення, дарують чудові майстер-класи таким людям, як я, які, от, наприклад, ну, по схемі, наприклад, дівчатка, я би точно ніколи не розібралася. А так, коли майстер показує, куди вставляти гачечок, показує, скільки петельок пров'язує, все, ось в мене вийшла така краса. І в мене вийшло 7 осінніх листочків. Що я з ними, дівчатка, буду робити, я точно не знаю, от чесно не знаю, тому що вони можуть використовуватися як серветки. Наприклад, ще ж цілий листопад попереду, і можна їх гарнесенько класти в кадр, коли знімати вам відео. Мені здається, що це буде дуже ефектно. От. Можна використовувати їх як підставки під гарячі, наприклад, під чашечки. От, я не знаю, можна просто тако розкласти їх на столі, як я роблю це зараз, і просто любуватися, тому що я неймовірно задоволена цією своєю роботою. От, в мене чоловік, звичайно, дивився на це все і так, що ти в'яжеш? Говорю, листочки. А мене захопило, дійсно, і навіть розпочинала ось цей листочок я в'язати в лікарні. У мене стався рецидив попередньої болячки, я знову попала в хірургію, знову попала на операційний стіл, але вже, ну, скажімо, не настільки довго, я там тільки цей тиждень я лежала в лікарні. І я в лікарні розпочала цей листочок, його повністю зв'язала і розпочала цей. І всі медсестри, санітарочки заходили подивитися до мене, що ж таке я красиве в'яжу. А я в'яжу ось таку листопадову красу. Правда, класно? Мені дійсно сподобалося. Я хочу <clears throat> найперше сказати величезне дякую Вікусі за чудовий, за прекрасний майстер-клас. Сказати їй величезне дякую за те, що вона повернула мені натхнення в'язати з залишків з пряжі. Я знову повернула цю корзиночку з залишками, поставила на видному місці її.
І я впевнена, що щось цікаве буду в'язати, щось до мене натхнення повернеться. От. Ну і подякувати Наталочці за такий проект в'язання залишків пряжі, який інколи, знаєте, кажуть, неочікувано дає нам такі прекрасні результати, таку насолоду від рукоділля, тому що насолоду від рукоділля, дівчатка, я отримала неймовірно. Я вив'язала залишки всіх оцих кольорів, крім жовтого. Жовтого в мене трішки залишилося, але я це кажу, це не біда, тому що я в'яжу зайчиків таких, я знайду застосування цій пряжі. А от ця ниточка у мене пішла повністю. В середньому, значить, оці листочки важать 24 грами, а ці листочки, я не пам'ятаю, в районі, напевно, 20 чи 18. Тобто небагато пряжі йде. Оцю жовту я взяла в дві ниточки YarnArt Baby Cotton. От, і вона якраз підійшла під ці листочки. Вони вийшли такими, знаєте, цупкенькими, тобто підставками під гарячі, вони спокійно можуть слугувати. Можна також зробити підставку, наприклад, під стакан з ручками, з олівцями на роботі, і також отримувати задоволення саме восени. От, ну, я не знаю, це неймовірна краса, і я з цими листочками поки що не готова розставатися. Я буду отак ложити в себе на робочому столі, коли буду в'язати, і буду ними милуватися і насолоджуватися. Я маю надію, що ви зараз також милуєтеся і насолоджуєтесь цією красою, про що ви мені обов'язково напишете в коментарях. І взагалі напишіть, чи в'яжете ви такі речі і як у вас відбувається процес захоплення чимось, і чи в'яжете ви, чи відкладаєте. Отак подивилися відео чиєсь, вау, класно, берете інструмент, берете пряжу і починаєте в'язати. Я маю надію, що у вас так відбувається і ви отримаєте від цього величезну насолоду. На цьому я буду дякувати, любі мої, вам за те, що ви в мене є. У мене підписників на каналі збільшується, чому я неймовірно рада. Значить, вам подобається мої відео, подобається те, що я творю. І це означає, що ми з вами, любі мої глядачі, перебуваємо в повній гармонії. Маю надію, що ви також напишете мені якийсь теплий коментар. Я до них уже настільки звикла, що чекаю їх з нетерпінням. Поставите мені лайк, ну, підпишитесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І давайте творити красу разом. Краса врятує світ, правда?
На цьому я прощаюся з вами. До зустрічі на моєму каналі, любі мої, вони обов'язково будуть. Не проходьте мимо, заходьте до мене в гості, і я буду цьому безмежно, безмежно рада і вдячна вам. Па-па-па-па, мої любі, бережіть себе!